Ну, тут, напевно, ви теж згадували той, хто ставить от якраз правильні питання, на які немає от таких прямих чітких відповідей, які радше змушують задумуватись і переглянути ті всі, скажімо, основи навіть інколи, на яких ми базуємо свій світогляд, своє світосприйняття навіть. Тому навіть в мене в житті, тобто, таких змін часто відбувалось, коли от зустрічаєш таких людей, яких, от, на мою думку, можна, ну, не можна, а я їх і називаю, що вони філософи, тобто вони за освітою, і там за фахом філософи, але не кожен, ви праві, не кожна людина, яка має от фах і освіту філософську, вона здатна задавати такі питання або вести настільки діалог з вами, можливо, там оперуючи там як і історією філософії, і, можливо, категоріальним апаратом там різних термінів, дефініцій, того чи іншого, але водночас настільки, щоб це було доступно і зрозуміло, щоб ви задумувалися, чи дійсно от ваші переконання, вони є от дійсно настільки там ґрунтовними, сталими, чи дійсно ви все опрацювали, зрозуміли правильно, неправильно, чи, можливо,